Тут така ситуація складна, тому що воно відходить, вертається. Глянемо, чи живий. Чи він живий. Карти попереджають про не дуже хорошу компанію. Такої небезпеки над ним я не бачу, але я би рекомендувала ставити захист.
Скажіть, яким буде новий рік для України? От як пройде тридцять перше грудня?
тридцять перше грудня для України. Мені йдуть Карпати.
Вітаю, ви на каналі Обоз Лайф. Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні я з нашою експерткою, відьмою Христиною Коссовою. Вітаю вас!
Дуже приємно, вітаю, Оленочка.
Дякую, що ви до нас прийшли, і сьогодні хочеться обговорити таке нагальне питання, про яке, до речі, чомусь так мало говорять. А, вже третій рік війни, і всі українці масово а, виїжджають з країни, логічно. І тепер хочеться поставити таке питання. Чи бачите ви, коли українці повернуться додому? І коли це станеться?
Давай почнемо переглядати двадцять п'ятий рік, який у нас якраз на підході.
Так.
Дивися, мені показує, що будуть повертатися жінки, тому що наші берегині покинули свої міста і їм є дуже важко. Тобто вони є вільні у пересуванні. Я не бачу такого великого, великої кількості чоловіків, які повертаються. Можна сказати, що в двадцять шостому році нам відкриється певна інформація, але інформація буде для нас дуже незвичною і небезпечною, тому що зустрінуться люди, які повернулись з-за кордону і які повернулися з війни. Це буде дуже велика і серйозна проблема, тому що це конфлікт. Це буде наш внутрішній конфлікт людей. І, грубо кажучи, це буде де був ти, де був я і що будемо з тим робити. Тому до цього психологічно, мені здається, треба буде готуватися всім українцям, які дотичні до людини, яка повертається за кордону, і дотичні до людини, яка повернулася з війни або має когось із загиблих. Тобто масового повертання на Україну в двадцять п'ятому році я не бачу.
Угу, на жаль.
На жаль.
А в мене таке виникло питання.
Угу.
Дуже багато вже зараз всі планують свій новий рік, як вони будуть святкувати. Хтось думає виїжджати з країни, хтось думає їхати в Карпати, хтось думає просто лишитися вдома, по-сімейному відсвяткувати. Скажіть, яким буде новий рік для України? От як пройде тридцять перше грудня?
тридцять перше грудня для України.
Дивися, не можу сказати дуже вдалий прогноз. Ну, тобто ми захватуємо зараз е, цілу країну. Хто буде знаходитись більш-менш у безпеці у тих українців, чиї сини і чоловіки служать, ті, хто будуть хоча б з ними на зв'язку, це якийсь буде такий душевний спокій. Але є дуже багато тих українців, які не будуть знати, де їхні рідні і близькі. Так само є території, які будуть уражені саме тридцять першого числа. Тобто ворог не зупиниться і ворог все одно буде атакувати. Ну, ми не можемо сказати, що це буде кожне село і кожне місто, але все одно атаки будуть. І ближче до того часу, до тридцять першого, ми зробимо більш детальніший прогноз, тому що я вже його, скажімо так, робила на новорічні свята і хочу повторити, що мені йдуть Карпати.
Карпати.
Мені йдуть Карпати, тобто де люди будуть собі якісь відпочинкові комплекси, не можу сказати, це Буковель, Яремче, десь, десь в тій стороні, Львівщина, але мені йде е, така інформація, йшла верніше раніше, що ворог влучить саме туди. Е, е, але ще будуть інші міста. Та, та, це якщо стосовно ми питаємося конкретно тридцять першого числа.
Інші міста. Да, ну, Новий рік будемо, надію, святкувати без всіх обстрілів. А в мене є інформація для наших глядачів. Христина дуже завжди робить всі прогнози, і вони збуваються і на різних каналах, але сьогодні вона погодилася зробити виключно для наших глядачів прогноз конкретно, персонально для тих глядачів, які писали нам коментарі. І так, почнемо перше питання.
Тобто давай пояснимо.
Угу.
Дивися, є от ми переглядаємо міста. Наприклад, панянка питається, чи бути, як, яка буде обстановка в її місті. Так? Тобто є дуже багато каналів, де переглядають міста. Ми з тобою сьогодні переглядаємо конкретно безпеку людини, яка питається у тому місці, де вона знаходиться. Тобто моя точка питання і зріз інформації є не з міста, а власне з цієї людини, з її сім'ї і з тих всіх людей, які вона може ще написати у коментарях.
Саме. Так, тому глядачі пишіть коментарі, задавайте питання Христині, а ми будемо на них відповідати. Перше питання. Подивіться, будь ласка, Антоніна двадцять три одинадцять тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, чи вціліє моя квартира і чи буде куди повернутися?
Чи в ці, е, не, місце не написано?
Mm-mm.
Буде куди, буде куди повернутися, квартира вціліє.
А от поруч, я бачу, поруч з цією квартирою, мені здається, навіть люди жити не будуть і щось станеться з будинком. З будинком. Тобто от-от біля її прямо квартири відбудеться щось жахливе. А для неї буде нормально, вона може повертатися. Ну, верніше, коли прийде той час.
Тобто це її не буде жодним чином стосуватися?
Ні, ні, ні. І ще мені йде інформація, якщо у неї в сім'ї є якась старенька людина, то може піти.
О, Боже мій. Друге. Пропав син безвісти Мельник Анатолій Іванович, восьме нуль п'яте дві тисячі другий рік народження. Зник двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
двадцятого травня. Знаходиться в полоні. Я не бачу його у світі мертвих. Знаходиться в полоні. І навіть я би не сказала, що має якісь, бо дуже бувають складні поранення, і людина в полоні, і її там не стає в полоні, тому що немає певного догляду, немає певної правильної медичної допомоги. Тут можу сказати, що людина жива, і давай глянемо на звістку. Звістка буде досить швидко, ближче, напевно, до новорічних свят. Хто питається, мама чи дружина, отримає звістку про свого сина.
Мама. Прекрасно. Скажіть, а чи можна глянути, все ж таки, чи вдасться повернутися з полону цьому чоловіку?
Угу. Чи взагалі він повернеться з полону?
Найближчим часом. Да.
Так, буде обмін. Але е, не перший цей, знаєш, там є кола, кола обмінів, він якби мав би попасти, мав, попаде, але не за перше коло. Так мені бачиться.
Угу. Будемо вірити в хороше. Наступний коментар. Пропав безвісти Сергій, вісімнадцяте нуль друге тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження.
Чи живий, дивимося в першу чергу. Тут відбулося поранення, і швидше за всього, що людина його не пережила. Тому далі переглядати ми не будемо. Карти несумісні з життям.
На жаль. <clears throat> Наступний коментар. Син Руслан три дні тому відправив, відправили сина Руслана, я так розумію, на Одесу, на навчання. Що буде з ним? Мама, це, я так розумію, хвилюється.
Угу. <clears throat> Ну, е, значить, е, карти попереджають про не дуже хорошу компанію, з якою він може зв'язатися в Одесі. Такої небезпеки над ним я не бачу, але я би рекомендувала ставити захист, тому що буває, що доля Нас може повести такими певними закутками, і там, де слабо, туди воно веде. Мені іде компанія, можливо, якісь, е, якась речовина, яка буде серед молоді там популярна, буде щось, може тим пробувати, може якийсь алкоголь, тому що це є підлітки, і так воно буває, тому що це є становлення якогось е, більш нашого дорослого життя, на жаль, так буває. Тому я би рекомендувала на це звернути увагу.
Угу. Тобто саме на такий аспект.
Саме на такий.
Окей. Наступний коментар від мами. Подивіться сина дев'ятнадцяте нуль восьме вісімдесят четвертого року народження, він служить, як буде і що робити.
Як складеться його доля на службі?
Так.
Значить, найближчим часом, я думаю, він переїде з цього місця служби, де він знаходиться, в якесь інше. І там, можливо, буде для нього небезпека життя. Тому, тому я рекомендую в такому випадку ставити енергетичний захист для людини, тому що дуже багатьом воїнам не по долі помирати, не по долі, це не їхня доля, це просто іде оця стихійна смерть, яка просто всіх загрібає. В таких випадках ставиться захист, і він допомагає уціліти, допомагає, щоб кулі пролетіли повз, щоб уламки не попали саме на ту людину, яка опинилася в такій, ну, в такій складній ситуації.
А ще тут написано, не дочитала, що син має деякі алкогольні залежності. Чи стануть вони, знаєте, таким каталізатором того, що може щось статися погано?
Може стати, тому що е, алкоголь, е, в ньому насправді е, аж такого немає нічого поганого, якщо його е, приймати дозовано, але він е, розслабляє людину і вона може не зреагувати тоді, коли треба бути зібраним і треба бути пильним до якоїсь ситуації. От, напевно, так випадає.
Угу. Наступне. Коментар. Ми живемо в сорок вісім кілометрів від Покровська. Чи буде окуповане наше селище Межова?
Угу.
Межова.
Межова. Давай глянемо, ну, хоча б на місяць часу, чи є для людей така ймовірність. Ти знаєш, ймовірність окупації є. Давай глянемо хоча б на скільки відсотків. От мені, знаєш, показує так, що от майже-майже його взяли і все ж таки ми відіб'ємо. Розумієш?
Угу.
Воно не до кінця беруть це селище, тобто, ну, треба бути дуже обачними, не нехтувати, і якщо можна, ну, якщо можуть ці люди, нехай виїдуть, тому що це годі витримати психічно.
А що буде з Покровськом? Можемо подивитися.
Можемо подивитися, звичайно, але дивимося на певний період.
До Нового року, наприклад.
Тут така ситуація складна, тому що воно відходить, вертається, відходить, вертається. Воно настільки непевне. От якщо би я порівняла, е, от якщо би в селища була душа, так, то вона вже така змучена, вона вже і не там, і не там, вона вже бідненька, розумієш, не, не знає, на якому світі їй бути, таке воно є, ну, якщо можна сказати таке слово, розтерзане. Розумієш?
Угу.
Але я не бачу, що воно відійде у ворожі лапи.
Тобто не вдасться Росії його все ж таки.
Наразі не бачу, але ми ще будемо детальніше переглядати, тому що оцей воєнний інформаційний потік, він дуже часто міняється, і так е, глянути дуже-дуже об'ємно досить важко.
Так. Не можна, звичайно, все можна змінитися.
Угу.
І наостанок, знаєте, хотіла розглянути таке питання, це вже від мене особисто, тому що я пам'ятаю початок війни, коли в мережі TikTok завірусилося просто буквально всі відео тим, що один військовий, який а, мав псевдонім е, Махач, він пропав, і дуже багато розділилося коментарів, це було на початку війни, а, чи він пропав, чи його все ж таки вбили окупанти, чи його взяли в полон.
Так. Угу. Угу. Угу.
І досі не знають, що з ним сталося.
Угу.
Я знаю рік його народження, перше травня дві тисячі перший рік, Ярослав Махач.
Так, давай. Ярослав Махач, глянемо, чи живий. Чи він живий? Ти знаєш, е, е, от саме коли він пропав, мені здається, він не загинув відразу. Але наразі е, тут є карта смерті, тому я не бачу його живим. Можливо, люди через те, що він був, напевно, чомусь відомий, і його душа, звичайно, є неупокоєна, тому що йому це було не по долі, і його хочуть повернути, як і багатьох, наприклад, ми за Кузьмою дуже переживаємо, якщо взяти. Та ми, ми не хочемо в це вірити, і тому ми шукаємо якихось підтверджень, що людина є. Але так, як кажуть мої карти, що його, на жаль, немає серед нас, серед живих.
Жахливо зараз відбуваються такі події в Україні, і війна, врешті-решт, так хочеться, щоб вона вже нарешті закінчилася. І хочемо для глядачів, можливо, ваші карти. Яку пораду хочуть дати українцям, зокрема і нашим глядачам, на цей момент?
На цей момент я би порадила, я і завжди <laughs> неодноразово це радила, я би хотіла, щоб у нас не зароджувалось занадто багато ненависті.
Я не раджу ненавидити, ненавидити один одного. Я би радила, щоб кожен старався займатися своїм життям і робив щось від себе, а не дивився за іншим і обговорював, хто щось зробив, не доробив. Кожен має дбати за себе і за своє оточення, і за свою родину. Тому, люди, будь ласочка, тримайтеся купи, будьте добрішими і не потрібно в собі породжувати ту ненависть, якою саме вам, з, з якою саме вам жити до кінця свого життя.
Так, це хороша порада.
Хотіла би бути, щоб всі були добріші.
Спасибі вам, Христино. Ну, а вам, глядачі, прошу нас підтримати підпискою і коментарем, якщо у вас є нагальні питання, наша експерт Христина на них відповість.
Наступного разу можемо розглянути, ви можете писати про е, воїнів, які е, безвісти пропали, саме про безпеку міста, але вашої сім'ї. Можете написати конкретно свій район чи свій будинок. Тобто ми таким чином так само можемо допомогти, тому що є, існує дуже багато прогнозів загальних по містах, але в кожному місті є дуже-дуже багато людей. І доля кожної людини відрізняється від загальної долі міста. Тому ми можемо деколи допомагати і переглядати персонально.
Дякую вам, Христина, за цей ефір.
Щиро дякую, ще побачимось.